Вітаю, друзі! Продовжуємо нашу активну підготовку до НМТ з історії України. І наша наступна тема – це тема 19 «Українські землі в складі Австро-Угорщини в 1900-1914 роках». То фактично українські землі на початку ХХ століття, саме західноукраїнські землі. Перше питання з цієї теми – це стан промисловості та сільського господарства. Фактично, як і раніше, на жаль, західноукраїнські землі – це був найбільш відсталий регіон в Австро-Угорській імперії, дуже слабко розвивалася промисловість. Єдине, що було, це був експорт сировини, тобто з території західноукраїнських земель вивозили просто сировину, матеріал і імпорт, тобто ввозили готові промислові продукти. Розвивалися лише сировинні галузі промисловості, це лісопереробна, тобто ліс рубали, також солеварна і також нафтова і озокерит. І маєте запам'ятати, що нафтова галузь промисловість, тобто нафта, її видобували дуже багато в той час на території західноукраїнських земель. І фактично, якщо ми говоримо про міста Дрогобич і Борислав, це були такі центри видобутку нафти у Австрійській імперії. І ще запам'ятайте, що за видобутком нафти західноукраїнські землі, територія Галичини, ось цей Дрогобич і Борислав займали перше місце в Європі і третє місце в світі. Тобто на території українських земель в складі Австро-Угорщини на початку ХХ століття видобували найбільше нафти у всій Європі. Це маєте запам'ятати. А тепер щодо сільського господарства. На жаль, як і попередні епохи, продовжує бути селянське малоземелля, в селян дуже мало землі, також продовжує демографічний вибух відбуватися, і як наслідок аграрне перенаселення, тобто селян багато і землі в них мало. І через це селяни будуть змушені виїжджати в пошуках нового місця проживання, в пошуках роботи, а це трудова імміграція. І нагадую, з території Галичини, Буковини, Закарпаття селяни виїжджали до Канади, США, Бразилії та Австралії у пошуках кращої долі, тобто за океан. Також в цей період активно продовжує розвиватися кооперативний рух. Пам'ятаємо, що гасло кооперативного руху – це свій до свого по своє, а кооперативи – це об'єднання підприємців, які допомагали один одному займатися якоюсь спільною підприємницькою діяльністю. І кооперативний рух на західноукраїнських землях виникав з тою метою, щоб подолати селянську бідність, селянські злидні і також подолати лихварство. І було кооперативів було дуже багато. Зокрема, був кооператив «Народна торгівля», де селяни могли продавати свої продукції, був кооператив «Дністер», а «Дністер» – це фактично страховий кооператив, фактично банк. Бачимо ось цю таку рекламну агітку з цього кооперативу «Дністер». Тобто кооператив «Дністер», він подолав подолав лихварство, тому що в селян селяни були раніше змушені брати великі кредити з цих лихварів, а цей кооператив «Дністер» давав селянам дуже дешеві кредити. Існував банк «Віра» і також Маслосоюз. Маслосоюз – це такий кооператив, через який селяни могли продавати своє масло, мед, молоко, там яйця і так далі. Також маю пам'ятати, що на початку ХХ століття Галичину починають називати Український П'ємонт. Таку назву придумав саме Михайло Грушевський. Чому? Взагалі, П'ємонт – це був такий регіон в Італії, навколо якого була об'єднана Італія. Почалось об'єднання Італії, італійська держава стала єдиною. А в цей час, пам'ятаємо, що українські землі були роз'єднані, були західноукраїнські землі і була Наддніпрянщина. А так як Галичина в той час була таким центром національного політичного руху, там було найбільше політичних партій, організацій різні, культурні, освітні товариства. Там не було так Російської імперії, що все українське заборонялось, тому, в принципі, такі видатні історики казали, що саме навколо Галичини буде поступово об'єднуватись вся Україна. Тому таке було порівняння, запам'ятайте. Також в цей період з'явилися нові форми боротьби західних українців. Це страйки, коли там робітники, селяни створювали таке організоване масове припинення роботи з метою домогтися виконання певних своїх вимог. Тобто така забастовка робітників, от ми не працюємо, доки не виконують наші умови, це страйк. І також ще з'явилися народні віча, це важливо пам'ятати, це була форма боротьби, мирної боротьби галицьких селян на початку ХХ століття за свої політичні та економічні та соціальні права. Тобто селяни, ну, фактично віча — це такі мітинги величезні, це галицькі селяни, які ставили якісь вимоги. Також в цей період в Галичині, у Львові була велика кількість різних народних віче, різних страйків, коли люди вимагали саме запровадження загального рівного виборчого права. Тому що в Австрії був парламент у Відні, і також у Львові був сейм, тобто місцевий парламент. Але там не було рівного виборчого права, тобто фактично не всі мали право голосувати. Там голосували по станах. Були деякі стани, вищі привілейовані стани мали право голосу, а звичайні селяни-робітники не мали права голосувати. Тому українці в Галичині почали здійснювати свої такі рухи, виступи і так далі, щоб домогтися цього. І ось під тиском українського руху, під тиском українських народних віч, під тиском українських партій було прийнято у 1907 році новий виборчий закон в Австро-Угорщині, за яким було запроваджено загальне рівне виборче право. Тобто всі чоловіки віком від 24 років мали право голосувати. І у 1907 році, відповідно до цього закону, були вибори до Віденського парламенту Рейхстагу та Львівського сейму, але, на жаль, Ці вибори, там було багато фальсифікацій. Ну, це поляки самі робили фальсифікації, щоб більше було польських депутатів з Галичини, а не українських депутатів. А в знак протесту такий український студент Мирослав Січинський вбив галицького намісника Анджея Потоцького, а він був поляком, який, власне, здійснював ці фальсифікації. І далі ще маєте пам'ятати, що крім того, що українці боролись за загальне виборче рівне право, також українці боролись за створення власного університету. Тому що в той час у Львові був Львівський університет, але у Львівському університеті, скажімо так, панівні позиції займали саме поляки, польська професура і студенти. І був дуже гострий конфлікт з поляками в Львівському університеті. Українці хотіли створити власний університет, казали: ну добре вже, хай цей Львівський університет буде польський, всі ці кафедри польські, а ми собі свій створимо. Але поляки цьому противились, тобто вони казали, що має бути лише один університет, і були дуже часто такі різні заворушення між українськими і польськими студентами. І у 1910 році ось ці сутички завершились тим, що поляки вбили українського активіста Адама Коцка, який пропагував ось цю ідею створення власного незалежного університету, українського університету. На жаль, ця ідея не була реалізована. Також в цей період дуже зростає вплив саме Української греко-католицької церкви, яка починає активно займатися піднесенням української національної самосвідомості. А це пов'язано було з тим, що митрополитом цієї церкви у 1900 році, а ця дата є обов'язкова, став саме Андрій Шептицький або Андрей Шептицький. Тобто він був митрополитом Української греко-католицької церкви, він був меценатом, громадським діячем. Взагалі він був дуже заможною людиною, він походив із заможного роду, скажімо так, шляхетського роду, але він став священником і, будучи священником, робив все можливе, щоб підтримувати українство. Давав велику кількість власних коштів на розвиток української культури, освіти, мистецтва, тому він був меценатом. На його кошти було створено народну лікарню, церковний музей, земельний банк, тобто це банк, який давав кошти селянам, кредити, дешеві кредити. Він підтримав діяльність Просвіти, рідної школи і також кооперативів. І також ще така цікава постать, яку ви маєте знати, це Дмитро Донцов. Він взагалі був уродженець Наддніпрянщини, з Мелітополя. Він був один з ідеологів українського націоналізму, Дмитро Донцов. І він виїхав до Львова, проживав в Галичині напередодні Першої світової війни, і також він у 1913 році зробив таку заяву, На цій заяві зробив таку заяву на студентському з'їзді, і в цій заяві він закликав підтримати Австрію у майбутній війні. Тому що от в 1914 році розпочнеться Перша світова війна. І десь вже в 13 році, вже, в принципі, хто міг, скажімо так, думати, вже він же, ну, були, люди вже відчували, що ось щось буде, буде якась велика війна. І він казав, що якщо буде війна, то треба в цій війні підтримати саме Австрійську імперію на противагу Росії, тому що якщо виграє Австрія, то, можливо, Україна зможе здобути свою незалежність. Ну і також в контексті цієї теми ви ще маєте знати про спортивно-патріотичні молодіжні організації. І ось саме в кінці 19-го, на початку 20-го століття виникають такі українські патріотичні фізкультурні товариства, які будуть проводити масову роботу національного та спортивного виховання молоді. Тобто вже люди розуміли, що якби за політичну незалежність України потрібно буде боротися не лише там якимись політичними гаслами, а також все буде вирішуватись на полі битв, під час війни, поле битви. І вже треба в той час готувати молодь, яка буде свідомою, розумною і також буде сильно фізичною і буде готова боротися за цю незалежність. І ось цією метою виникають ось такі фізкультурно-спортивно-патріотичні організації. Перша була «Сокіл», яка виникла у 1894 році з ініціативи Івана Боберського. Це була перша українська фізкультурно-спортивна організація. Було понад 30 тисяч членів. І, до речі, Іван Боберський, крім того, що він був очільником і засновником «Сокола», він ще був батьком українського фізичного виховання, тобто він саме на наших землях почав поширювати фізкультуру. Далі, наступна організація виникла у 1900 році, це Січ. Це також фізкультурно-спортивна організація. А чому назва Січ? Тому що вони багато чого брали від козаків, від Запорізької Січі. Тобто за своєю такою структурою, організаційною побудовою, вона нагадувала дійсно Запорізьку Січ. Там різні пісні були, от, такі саме для цієї організації притаманні для Січі. Ось. І очільником її був Кирило Трильовський. І також у 1911 році виникла така організація «Пласт». «Пласт» — це вже була більше така дитяча організація, спрямована на дітей. Там якісь табори організувати, якісь подорожі, мандрівки там по горах і так далі. Тобто такі були своєрідні бойскаути займалися. І ця організація займалася вихованням українського патріотизму та лідерства. Лідерами та засновниками були Петро Франко, син Івана Франка, і також Іван Чмола. Таким чином ми повністю розглянули цю тему, тему 19, і пам'ятаємо, що після кожної теми виконуємо побільше тестових завдань. Чим більше ви виконаєте тестів, тим краще буде ваш результат на НМТ.